Обідненько. В дитинстві, коли приїжджав лунапарк, я так хотіла покататися, але в мене не було грошей. А зараз гроші є, а покататися вже не хочеться. Не знаю, у мене перший варіант. О, боже, яка маленька дівчинка плаче, бо не купили кульку. Давай зробимо добру справу. Давайте оцю, що світиться. Ага, тримай і більше не плач. Така кумедна. Ти чого? Чого ти якимось чужим дітям купуєш щось, а мені взагалі ні? А чому маю? Ти доросла людина, ти можеш сама собі дозволити. Знаєш, якби я знала, що оті твої слова про те, що ми просто підемо і подивимось, це правда, то я б взагалі просто вдома залишилася і все. Скажи, що знову не так? Та чого, коли ми біля каси стояли, щоб покататися, ти дуже казала, блін, як дорого, хоча, блін, 400 за двох це взагалі недорого. А якійсь взагалі чужій дитині кульку купити за 150 гривень, то це прям нормально. Що ти хочеш від мене? Невже ти справді думаєш, що я маю перед тобою відчитуватися? Ну то хто я така, дійсно, хто я така мати гроші і зажлобити, ну щоб в мене хоч трошечки настрій піднявся, тому що ти ж бачиш, я цілий день ходжу і чуть не плачу. І що мені тепер, також тобі кульку купити? Ні, це не цікаво. А от солодка вата це саме то, навіть дешевше вийде. То треба було гроші брати, як тобі так всього хочеться. Ну я вдома просто перешукала кром, і в мене ну там тільки 10 гривень знайшла. От. То заплати і хоча б понюхай, а від мене відчепись, я тебе прошу, я додому. Та куди там ще далі ярмарок є, чуєш? Давай йдемо подивимося, може там ще якесь щось, ну, цікаве, може знайдемо. Блін, як мені зажлобити, як якійсь чужій дитині, то мільйонерша. Добрий день, а можете мені, ну, дати вату солодку, але в мене трішки, чуть-чуть не вистачає. Чуєш? Чуєш? Стій, можеш мені позичити? Скільки? Можеш мені позичити 50 гривень, чуєш?